Елізабет, це точно те місце? Я нікого тут не бачу. Це місто, про яке говорив той голос. Ось там хтось є. Підемо, запитаємось. Почекай, Діану. Сумніваюсь, що це гарна ідея. А? Чому? Це не, це не людина. Грррр. Що це таке? Яке страшне? Це мертвяк. Мертвяк? Уяви собі тіло без душі, яке блукає по землі. Село опустіло через них? Хто знає. Може статися. Це село або селище мертвяків. І чому ніде немає звичайних місць з нормальними людьми? Там. Так, десь має бути бос або бос. Фу, як вони страшно виглядають, ті мертвяки. Ті трупи.
Селище з блукаючими мертвяками. Це точно незвичайне місто. Невже? Ти щось знаєш, Елізабет? Не пам'ятаю всіх подроб... всіх подробиць, але я чула розповіді про це місто. Це місце. Там раніше був аметистовий рудник. Аметисти? Це ж дорогоцінні камені. Так, місцеві жителі добували аметисти і обробляли камені так, що місто було хоч і маленьким, але багатим. Багато намагались вкрасти аметисти, але містечко охороняв лицар. Йому вдавалося захищ... захистити, захищати від ворогів. Ну, боротися з злодюжками. Пізніше один багатий і знатний, ну, вельможний чоловік захотів, може, захотів утримати рудник і став досаджувати жителям. Лицар став боротися із тим чоловіком. Ну, став людиною. Історія стара як світ.
Ти правий, в кінці кінців лицаря безголовили за те, що він пішов проти аристократа, а мешканців перебили. Який жах! Людській жадності немає межі. Якщо я правильно пам'ятаю, лицаря звали Борис. Якщо це те саме місто, місце, де всіх повбивали, ми прийшли по адресу. Давайте тут оглянемось для початку. Ой, я дещо згадала. У Бориса була кохана по імені Мелія. Так, її звали Мелія. Мелія і Борис збиралися одружитися, але за день до їх весілля меч аристократа вдарив Мелію замість Бориса. Вона померла. Так це голос Мелії ти чула, Елізабет? Я не впевнена, но голос був такий жалібний, повний турботи про повний турботи про коханого. Тоді нам краще спочатку знайти Бориса. Де він може бути? Ти говориш, що він помер в селищі. Та його публічно стратили тут. Тоді він повинен бути десь тут. Духи, звичайно, не можуть покинути місця своєї смерті. Бац, бац! М?
Я чув щось дивне. О, ось і він нарешті. Але Уї, у нього немає голови. Ну і що? Ну і що за виття таке підняв? Помовч, а? Борис? Ти ж Борис? Ти знаєш мене? Ми тут по тій причині, що дехто просив мене допомогти тобі. Борисе, ти повинен піти. Ви аристократи? Б- Борис? Не прощу, я не прощу вас. Борис, будь ласка. Марно. Він тебе не чує. Він осліплений своєю, своїм гнівом, своєю злістю, злобленістю. Як факасти єресять.
Я повинен позбавитись від всіх аристократів. Борис, прошу, вислухайте. Мелія так страждає. Мелія? Так, ваша кохана Мелія. Пам'ятаєте її? Мелія, де вона? Мелія дуже чекає вас в столиці мертвих. Вона хоче, щоб ви забули про свою злобність і повернулись до неї, Борисе. Вона чекає мене, хоча я тепер прокляте творіння. Ще не пізно. Прошу, поверніться до Мелії. Я не можу. Моє тіло. М? Що хочеш сказати? Поможіть, щоб я міг піти до неї. Він зник. А я думав, тепер почнеться цікавеньке. Раз він попросив про допомогу, є якась причина, по якій він не може піти в столицю мертвих. Командири, так, ми тепер повністю оточені. Фух, схоже, повилізало все, що знаходилось під землею. Схоже на це. Всі, крім Бориса. Бац-бац. Значить, і Борис тут. Прийшов по душу командира. Ти навіщо такі речі говориш, ідіоте? Борис? Марно звати його по імені, Елізабет. Це тільки пуста бездушна оболонка.
Тепер має бути бос. З ним прийшов. А вони взагалі живі чи мертві? Теоретично мертві. Але вони ж рухаються. Вірно. Так, може, вони живі? Але ж е, вийшли з могил. Ага, тоді виходить, все-таки мертві. Ти можеш нормально відповісти? Так. Покойся з миром. Хто спосібний вчинити таке? Є дивна сила, яка може оживляти тіла. Є тільки один, є тільки одна відповідь. Некромант. Ха, додумали все-таки. Ні, у нього замість лиця череп. Це тому, що він використовує заборонену магію. Так він став проклятим і...
Обернувся в цю гидку істоту. Ви поламали моїх славних ляльок. Ви за це відплатите. Ти вже начебто не в тому віці, щоб ляльки грати. Ах, який чудовий у тебе колір волосся. Я обов'язково зроблю тебе своєю лялькою, щоби любуватися тобою. Не дякую. Звучить якось аморально. Вон десь такий голос вам доньки сподобається. Чесно кажучи, ніколи не думала це озвучувати переклад саме. <coughs> Так. Ну, до некроманта здолати. Добре, зараз. Ого, труби зникли. Тому що некроманти, який керував ними, більше нема. Значить, проблема вирішена. По факту всі трупи, яких він оживив, повернулись на свої місця.
А як же Борис? Думаєте, він нарешті разом з, Ме... з Млією? Не впевнений. Але тепер він вільний і може бути поруч з нею. Зрозуміло. Ми зробили все, що змогли, щоб допомогти. Далі це справа Бориса. Підемо, нам пора. Та нам пора. Не, не можна більше відкладати наше, нашу подорож. Вперед, Елізабет. Скоріше. Добре. Почекайте одну хвилинку. Прошу вас. Покойтеся з миром. Не знаю, що так. Ну, я думаю, що на сьогодні може вже і достатньо. Буду далі старатися робити переклад, озвучити переклад. Ну, може, у мене це не так гарно виходить, але старатимусь. Тож до завтра.